Давайте всі разом.
Люся Кава виступає на другому всеукраїнському форумі протидій булінгу у воєнний час «Хто мій безпечний друг?». Зараз вона українська співачка. У підлітковому віці, зізнається, зазнавала неабияких цькувань від однолітків.
У мене зріст 1,83 м, і я думаю, що ви розумієте, що багато дітей, особливо в дитинстві, хотіли мені сказати про те, що я дуже висока, ну ти прям така висока, ну як ти така висока? І це завжди говорили з якимсь негативом. І мені здається, що саме це мене з самого дитинства зробило такою сильною, такою незламною, такою, як я є зараз.
Захід організували громадська організація «Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу «Мої безпечні друзі», громадська організація «Фенікс Черіті», КМДА до Міжнародного дня протидії булінгу. Інформаційним партнером виступила дитяча телевізійна школа «33 канал Кідс», бо тема більш ніж актуальна.
Вітаємо на другому всеукраїнському форумі протидії булінгу у воєнний час. Хто мій безпечний друг?, присвяченому Міжнародному дню протидії булінгу.
За інформацією ЮНІСЕФ, в Україні чверть учнів зіштовхнулися із різного роду знущань, і майже половина із них, 40%, про це нікому не зізнаються. Головна мета форуму – об'єднати людей навколо боротьби проти цього суспільно негативного явища.
Цей форум дуже важливий, тому що от дітей і взагалі всіх, хто є в школі, треба захищати від булінгу. І це дуже важливо, тому що наша повага до дитини і дитини до інших дітей – це дуже важливо.
Ластовиння, нова зачіска, окуляри, вага – булеру неважлива причина для наруги. Спеціалісти зазначають, якщо ви все-таки зазнали фізичного чи психологічного тиску, не мовчіть. Зверніться за допомогою до того, кому вірите. А головне, не звинувачуйте себе, виправдовуючи кривдника. Також важливо доносити до дітей думку, що кожен вчинок несе за собою наслідки.
Ми, дорослі, захищаємо безпечний простір дітей, але діти, ми вчимо дітей відповідати за свої вчинки, думати про те, яка реакція може бути на їхні вчинки.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини 33 телеканал.